Також слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Під час прес-конференції Володимира Зеленського, присвяченої річниці повномасштабного вторгнення Р Ф, наш президент відповідав на запитання журналістів. Однак не обійшлося без скандалів. Так, працівниця п'ятого каналу, який, ймовірно, належить екс-президенту Порошенку, вирішила відпрацювати зароблену копійку та поставити лідера України в незручне становище. Однак дещо залишилось поза новинами з прес-конференції. Замість створення ефекту різкої опозиційності провокаційними запитаннями журналістки по виклику з п'ятого каналу Порошенка Петро Олексійович отримав один дуже потужний пинок під зад, що стосувався мінських домовленостей. Про це написали практично усі ЗМІ і канали в телеграм-каналах. Але був іще один потужний посил усім українцям, а насамперед провокаторам. Його випустили з уваги. Зеленський завершив конференцію словами про дітей і сім'ю. Це дуже важливо для президента держави, колишнього або сьогоднішнього. Коли ти проти воюючої держави, важливо, щоб твої діти були тут і твоя дружина, бо держава тут. Це був уже аперкот, після якого у Петра П'ятого вилетіла капа, бо обидва воїни призовного віку, Михайло Петрович, двадцять один рік, прихильник футболок «Росія», пам'ятаємо, і Олексій Петрович, тридцять сім років, за легендою для довірливих офіцер-артилерист, воював під Краматорськом, уже понад рік перебувають за кордоном. Т Р О «Туманний Альбіон». Безвилазно. Але усі прихильники вічного президента будуть і надалі писати «Дякуємо, гетьмане, за вашу титанічну працю». Наступного разу пропонуємо журналістці з п'ятого запитати про дорослих дітей Петра Олексійовича, особливо коли його свита буде кричати про «все для України». Внятної відповіді не буде. Сивочолий з усіх сил бажає лишитися в політиці і навіть мріє взяти реванш і знову опинитися в омріяному кріслі. Саме з цією метою він годує цілу армію своїх прихильників, утримує телеканали і фінансує свій інтелектуальний штаб на Лаврській. Головна мета всіх цих медіагравців – нещадно критикувати владу і творити альтернативну реальність, вигідну їхньому патрону. Оскільки більшість тем і підстав для критики є надуманими, то вони обмежуються бульбашкою адептів Петра Олексійовича. А видимість усезагальної підтримки Порошенка справжніми українцями створює якраз те, що основу цієї бульбашки становлять представники старої національно-патріотичної еліти, тобто люди відомі і впізнавані. Також ні для кого не секрет, що Порошенко обрав активну політику засобом особистого захисту від кримінальних переслідувань за корупцію, яка в окремих моментах межувала з державною зрадою. Саме з цієї миті його шанувальники стали сприймати як замах на патріотичні цінності і справжнього патріота абсолютно всі спроби розслідування державою кримінальних справ за корупцію і сприяння бізнесу ворожої держави в Україні.
Все дійшло до того, що Сивочолий став самопроголошеним найпатріотичнішим українським політиком, найкращим президентом, заслуги якого дозволяють йому стати понад законом. Банальний виклик до суду для дачі показань Петро Порошенко з командою намагався перетворити на масове шоу протесту, щоб фізично і психологічно вплинути на суддів. Здавалося б, в умовах загрози знищення України п'ятий президент мав би забути про свої персональні образи і принаймні не перешкоджати боронити Україну. Однак все зовсім не так. Порошенко продовжує розповідати казки про своїх синів на фронті, хоча сам сховав їх за кордоном. Та й не тільки їх, поки в Україні гинуть найкраще, таємно їздить на відпочинок на Мальдіви і платить за це гроші, які можна порівняти з бюджетом кількох районних лікарень. Це вже не кажучи про його команду патріотів, яка замість того, щоб боронити державу, перетворилася на ряжених воїнів з Тіктоку. Всі гучні відосики Порошенка – лише новий вид обману своїх легковірних виборців, а також шанс знову хоч чимось прикритися і не відповідати перед судом. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.